Так за що борються ел ге бе те-активісти? Йдеться про заборону публічних зборів чи демонстрацій, спрямованих на сприяння ідентифікації особи з іншою статтю, одностатеві стосунки чи інцест. Просвітницьку діяльність не можна, тобто люди не повинні знати нічого про ел ге бе те. Гомонегативісти просто б'ються в припадку праведного гніву. Це вже доведений століттями факт, що ставлення до ел ге бе те людей прямо співвідноситься з рівнем розвитку країни та її благоустроєм. Гомофобія – російський наратив. Не те, щоб він належав винятково Росії, є багато інших країн, де живуть гомофоби і діє влада, яка йде на повідку у тих самих гомофобів. І буквально всюди, де тільки знаходиться якась російська підстилка, починають впроваджувати закони проти ел ге бе те. Не вірите? Давайте аналізувати.
Отже, панове, збори партії «Грузинська мрія» оголошуються відкритими. На порядку денному у чому ще ми можемо звинуватити ел ге бе те-спільноту? Ваші варіанти, панове.
Я знаю, я пропоную в хворобі якісь.
Давайте скажемо, що геї винні у ковіді. Геніально. Записуй, що було на кожному телеканалі, у кожній газеті. Що ще?
Ще війна.
Геї винні у війні в Україні. Також класно. Записуй. Що ще?
Ну, щось про погоду.
Давайте скажемо, що ел ге бе те-спільнота винна в аномальній спеці, яка була нещодавно. Геніально. І давайте щось останнє на десерт.
Давайте на десерт заборонимо все російське.
Заборонимо російське? Ти що взагалі? Давай, вирізай це, щоб це нікуди не пішло.
У решті випадків будь-хто, хто має трохи розуму, ознайомившись з усім масивом знань, не може залишатися гомофобом чи трансфобом. Але про що я? Закликаю до розуму, тоді як політики маніпулюють емоціями. Саме тому Росія, як держава, використовує цю тригерну для багатьох тему, аби консолідувати ядерний електорат.